Приносить легіт пахощі духмяні, і шлях біжить полями до села. До тебе доля знов село кохане, з доріг далеких сина привела. Село моє, для мене ти єдине, для мене ти найкраща на землі, частинка серця і країни, прийми мої всі радощі й жалі.
Колись зовсім безлюдна Азовська рівнина зараз славиться своїм народом. Багато селищ розкинулось тут, та одне з них виділяється найбільше. Розкинулось воно на річці Молочній. І ім'я цьому селу Костянтинівка. Дивує воно проїжджих своїми охайними вуличками, чепурненькими будиночками, квітучими садочками та працелюбними людьми.
Більшість з нас на сьогодні вважають, що духовність вмерла серед людей, але впевнено можна сказати, що це не так. Зовні цей будиночок на одній з вулиць Костянтинівки нічим особливо не відрізняється від інших. Добротно побудований, з охайним впорядкованим подвір'ям. Таких осель чимало можна зустріти як у Костянтинівці, так і в інших селах району. Але мало хто знає, наскільки цікава людина мешкає у тому будинку. Адже тут твориться духовність нашого села, бо народжується в ньому натхнення художника. Односельцям Івана Олександровича Коноваленка майже невідомо про світ його захоплень, про талант, яким щедро обдарований їх земляк.
Як твердо тримає він пензля в руках, як упевнено робить мазки на хос-, на холсті. Це натхнення, цей дар до малювання, можливо, передався йому від дядька, та скоріше від невеличкої пригоди, яка трапилась з ним у воєнні роки. Батько Олександр Іванович був на війні, а мати Варвара Вакулівна залишалася з дітьми, допомагала пораненим. Розлючені невдачами на фронтах німці кинули свою лють на українські села, виганяли людей із домівок, гнали геть із рідного краю. Така доля спіткала і багатьох костянтинівців, у тому числі і родину Коноваленка. Так, ще зовсім маленький, шестирічний Іванко звернув увагу на пораненого солдата-червоноармійця. Побачивши щось в його руках, хлопчик підбіг до нього. Поранений протягнув йому аркуш паперу, олівець і наказав «Малюй». І, можливо, цим він надихнув Івасика на жагу до малювання.
Йшли роки, але потяг до малювання, до живопису не згасав. Він був у нього і в юнацтві, і вже тоді, коли Іван Олександрович став дорослою зрілою людиною, життя якої сповнено цікавими пригодами. Служив він на морському флоті і був гарним моряком. В армії теж його помітили як талановитого митця. Де б він не був, де б і ким не доводилося працювати, він намагався дотримуватися головного – помічати і бачити навколо себе життя в усьому його розмаїтті. І не просто бачити, а потім ще й відображати у своїх картинах. Коноваленко ніколи не намагався побудувати собі кар'єру професійного художника. Хоча у шістдесятих роках поступив до Сімферопольського художнього училища імені Самокиша, проте через певні життєві обставини навчатися малярству так і не довелося. А потім якийсь час працював художником-оформлювачем на заводі імені Воровського. У вісімдесятих роках навчався у Московському заочному народному університеті мистецтв на відділенні станкового живопису і графіки. І лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році відбулася його перша виставка у Мелітопольському краєзнавчому музеї. Але єдиним справжнім музеєм його творчості, де зберігаються шедеври Олександра Івановича, і його власний будинок.
Роботи Коноваленка виконані пастеллю, аквареллю. Також йому дуже подобається малювати олією. Малює він своїх односельців, пейзажі, відшукує весь час мальовничі куточки на околицях Мелітополя. В кожну свою картину намагається вкласти частинку своєї душі, своє власне бачення світу, мрії, сподівання. Кожна картина гарна по-своєму. Найбільше вражають роботи художника, виконані лише вугіллям. Тільки подивіться на цей осінній пейзаж. В'ється річечка, вітер колише пишні верхівки дерев, що віддзеркалюються у воді. Суха осіння трава мочить своє коріння у хвилях річки. Хіба не вражаюче? У кожній лінії душа людини. На питання, чи важко творити, художник відповів так. Дуже просто. Іноді відчуваю, що щось треба намалювати. Беру аркуш і задумую сюжет картини. Відчуваю, що це буде осінь. Тут він взяв шматочок вугілля. Не пройшло і хвилини, як на чистому листі з'явились дерева, річка, невеличкі чагарники. Минула ще мить, і ми вже бачимо дивний пейзаж. Невже не вражає?
За своєї творчості Іван Олександрович не продав майже ні однієї картини. Малює він лише для себе, бо вважає, що художник, який малює за гроші, це вже не художник. А картини свої дарує своїм односельцям і близьким людям. Зараз Іван Олександрович працює у сільській школі і передає свої знання і вміння дітям. Отже, завдяки саме таким людям, як Іван Олександрович Коноваленко, духовність є, і вона живе в нашому рідному селі Костянтинівці. Тож ми сподіваємось, що його натхнення буде супроводжувати його і надалі.
І хочеться побажати, щоб талант цієї душевно багатої людини не згас з роками, а дар від Бога назавжди залишався у серцях односельців і продовжувався в роботах дітей. Адже духовність нашого народу має вічно жити і процвітати, щоб у майбутньому не згаснути.